Ну а потім я навіть побачив нашу групу українців та Олену з Валерієм, бо вони також робили велику прогулянку та екскурсію в той день тим містом, щоб взяти участь у Корсо разом з нашими українцями та друзями, які подорожують з нами вже постійно та майже щовихідних. Подивились ми також на великі лимони, які там вважаються унікальними і дуже пахучими, соковитими, бо мають товсту шкірку. Взагалі, є одним з найкращих сортів лимонів, які не зустріти просто так в магазинах, і придбати їх можна тільки там. Далі ми пішли в сторону моря, побачили, як туди прилетіли якісь чужі та інопланетяни з літаючими тарілками, які хотіли вкрасти наших україночок, але все добре, наші жінки з великими лимонами від всіх дуже швиденько відбились. Цікаво було на все те подивитись та зробити гарні фото і відео. Дуже дякую всім, хто до нас постійно приєднується на прогулянки, і вам величезна подяка, що дивитесь наші різні випуски, ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже приємно. Тож передаємо вітання всім, кому так само, як і нам, подобаються мандрівки та подорожі.